Друзі, всім привіт! Як з назви відео ви зрозуміли, ми сьогодні готуємо піцу у печі. Хто вперше на нашому каналі, трішки розповім вам. Ми з дружиною вже майже 2 роки живемо в селі. Трішки більше року, як дружина вирішила завести цей канал і розповідати тут про наше життя. YouTube канал був її мрією більше 5 років, але все ніяк не наважувалась його завести. Тому хочу вас попросити підтримати цей канал підпискою та вподобайкою. Отож, повернемось до піци. Піцу ми частенько випікаємо у печі. Так, є велика піч. На початку нашого життя тут дружина хотіла її викинути, тому що це не модно. Але я її вмовив, і зараз у нас є піч. Нещодавно моя дружина розмовляла зі своєю подругою, і подруга попросила, щоб Оленка показала у відео, як вона випікає піцу у печі. Ідея хороша, але дружина вирішила по-іншому. І заставила мене пекти піцу, тому в кадрі буду я. Розпочинаю я з розпалки. У мене тут своя методика. Знаю, що дружина вам показувала, як вона це робить. Я починаю з того, що рубаю трісочки з соснового поліна. Потім в печі складаю так, як ви бачите на відео. Потім всередину кладемо газету, що ще один клаптик газети підпалюємо і кладемо до першої частини газети. Далі ми візуально дивимось, чи загоряються наші трісочки. І у нас вони називаються лучина. Якщо вони не загоряються, то докладаємо ще поступово газету, поки не загоряється трісочка. До речі, коли ми розпалюємо у печі, щось там готуємо, то ми нашу основну грубу не розпалюємо, тому що тепла вистачає, яку дає нам піч. У нас це є додаткове джерело тепла. Відповідно, перейдемо ми до самої піци, а саме до приготування тіста для піци. Для цього нам потрібно борошно 800 грам, дріжджів 20 грам, цукру 1 чайну ложку. Всі ці сухі інгредієнти потрібно перемішати. До сухої суміші додаємо 400 літрів молока, все ретельно перемішуємо, також додаємо 4 столові ложки соняшникової олії і замішуємо тісто. Спочатку у мисці, потім переходимо на стіл. Звичайно, без допомоги дружини не обійшлося. Наше замішане тісто перекладаємо у миску, щоб воно підходило у теплому місці.
Тісто підходило близько 40 хвилин. Далі приступаю до формовки піци. При цьому вже підготовили всю начинку для піци. Взагалі для піци ми використовуємо всі інгредієнти, які є в холодильнику. А якщо чогось нема, чого хочеться, то йдемо в наш місцевий сільський магазин. Але не завжди там все є, що потрібно для піци. От, наприклад, як і цей раз ми за молоком ходили в сусіднє село за 2 кілометри. І також в нашому магазині не було нормального сиру. А сир – це ж основний інгредієнт. Був лише сир у вигляді ковбаси, але мені здалось, що там сиру і близько не було. Ну що, змащуємо ми основу для піци томатною пастою. Викладаємо нарізану шматочками цибулю. Цибулька у нас домашня, але не наша. Батьки дружини передали. І у нас не виросло. Чому не виросло? Дружина розповідала в попередніх відео. Далі викладаємо копчене м'ясо з курячих крилець, яке купували в місцевому магазині. Далі викладаю ковбасу також з місцевого магазину. Далі у нас на черзі консервована кукурудза. Тут питань нема. За кукурудзою викладаємо помідори. Ну і заключний інгредієнт – це типу сир, ну той самий сир з місцевого магазину. У нашій печі дрова догоріли, і ми, відповідно, ставимо нашу піцу у піч. Ставимо ми її на 10-15 хвилин. А коли піца печеться, прошу поставити вподобайки та написати коментарі, щоб швидше YouTube просував цей канал. Це дуже важливо для моєї дружини. Ну а зараз я дістаю піцу із печі. Роблю я це в перчатках. Ось такий результат вийшов. Ми будемо смакувати піцу. А ви не забудьте про коментарі та вподобайки. Дякую вам за перегляд. До нових відео.